Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні в нас вітряна погода. І кажуть синоптики, що дощ. Але бачу, асфальт мокрий, може, це вже дощ був. Не знаю, побачимо пізніше. Сьогодні у нас графік трошки змінився. Треба було під'їхати на базар, як виявилось. Ну, ми й під'їхали. Ну, нам взагалі-то треба сюди, бабці, лише туди й назад. Ну, побачимо, яке це туди назад. 9 ще нема. Я думаю, це скоренько до часу 11 прийдеться тут посидіти. А може, раніше. Зараз побачимо. Так, 9. Без 10 9. Це як ті кукурудзу догружають. Ще трошки, мені ще трошки сюди, та й тих трошки мішок у кузову, а півтони на землю. Оце таке трошки, так само і тут. Ми скоренько. Знаємо ми це скореньке. Да, сьогодні буде якось зйомки будуть з вітром. Сьогодні такий вітер. А надалі ще й дощ передають. Ну, побачимо. Ладно, чекаємо. Чекаємо трошки. Завтра точно буде сніг. Замість 11 години справились за півгодини. Ой, буде сніг. Все. Йдемо до наших хліборобів.
Сьогодні такий вітряний день, що я не знаю навіть там, мабуть, і зйомок сьогодні не буде. Вітер не дасть нічого знімати. Я навіть свою селфі-палку не брав, бо там нема смисла ставити його десь. Задує все. Ладно, підемо побачимо. Підемо попробуємо. Парку ще якби не так дує. А там на току зараз буде видувати з рук все. Да, сніг буде. Я дуже зарані сьогодні приїхав з базару. А це передвісник снігу. Я так зарані ніколи не приїжджав. Ну що ж, побачимо. Побачимо завтра. А, порядочок. На кубки. Красота. А його що там? А його що там хватає, да? Громадять, воно падає, падає, громадять, ну да. О, зараз підійдемо, подивимося. Вчора щось там будували. Архітектори щось там розмірали на тому великому будівництву. Я всіх проворонив. Зараз зайдемо, побачимо, що вони там натворили. Значить, тут будівництво продовжується. Поки не знімаємо, бо там свараться не хочуть, щоб їх знімати. Ладно, ми потім знімемо. Що вони, результат побачимо, що вони там натворять. Так, йдемо ми до наших хліборобів. Тут вроді би не дує. Зараз зайдемо звідти на тік. Там буде біда. О, вже починає дути. Так, а де наш собака самий більший, га? Там в бочці його нема? Нема. О, вон він. Іди сюди, ходи сюди. Ти вже тут освоївся, да? Да, вже освоївся. Ой, молодець, молодець, молодець. Чекай, бо я приблизив та й не. Ой, молодець, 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 молодець. Самий старший. Самий старший собака. Ой, чуть не впав через тебе. Під ноги мені заліз.
Куди ви всі біжите? Так, а що в нас тут? А тут? А тут тиша. Комін не димить. Машин нема. Походу, вони поїхали за... Коліної машини теж нема. Віталика нема. А що, тут нікого нема чи що? Це як? А, то ж був. Трактора перегнав туди. Перегнав трактора туди. І нікого нема. Походу, вони поїхали за вчорашнім. Як мінімум Віталик, бо Коліної машини нема, Колі ще нема, напевно. Поїхав за тим колесом, що ми вчора завезли. Ні, тут Коля має бути. Коля має бути. Ага, ага. Є машина Коліна. Це вони поїхали за тим колесом. А куди поділи ті лаби? От що. Не вовремя перейшов, нічого не знаю. А вон ті лаби, вони вже його й помили. Вони вже їх і помили. Це все понятно. Це вони там будуть стояти чи що? Ну да. Ну да. Ладно, зараз вони приїдуть. І не дуже тут так і дує, як я думав, хоча хмари летять так скажені. Так, вони вже все тут помили, почистили і поклали на пеньочки. Ще його треба помастити і, мабуть, накрити. Отак. Завтра вже обіцяють сніги. Да. Все, прибули з колесом. Прибули з колесом. Сьогодні не сьобошний день, дуже вітер дує. Ти нічого не вгадав, це практика.
От то дує, зараза така. Комплектація і в гараж.
Не в гараж, а в буду.
Клуню.
Ну, нахуй, аж на самий верх, а?
Да. За це заводить.
Того пальця, блядь, придумав, курва, заштампувати. А де? Розмір твій?
Я з дужкою прийшов. Дужкою прийшов. Це наоборот. Тебе так ручку. Коль,
зніми нахер цю херню розпражитий.
Що побачив? Нічого не побачив, шукає своїх родичів. Кажуть, в народі Михайло приїжджає на білому коні. Побачимо. Побачимо, чи це актуальна ця. Зараз Ютіка сюди заженуть. На зберігання. Все, Ютік їде. Ще комбайна треба мити. Зараз Коля забере того Дугласа звідти. І ще комбайна буде Віталик мити.
Яка красота! Самий кращий за них, да? А тут не треба клему знімати? Чи там так предусмотрено, що не треба, да? А може, ще кудись прийдеться їхати. От то видуває, от то видуває. Так, тут все. Тут усе. Йдемо до Колі. Щось Олег там варить. О, загуділо, Коля завів. Коля запустив своє дітище. Ну що, порядок, да? Порядок. Порядок. Йдемо до Колі. Так, зараз Коля миє трактор. Віталик заводить того Класа. А ми заберемо цю машинку пижика, бо він буде їм мішати. Поставимо її ось тут.
Не буде мішати? Не буде. О, комбайн уже загудів. Комбайн уже загудів. Забрати йому ручника. Мойке, мийке. Все, справа йде до завершення. Комбайн помитий, все помито, все складено. Не було можливості з обіду знімати.
Возьми сальдо.
Порядок, да? Порядок. Ще то не накрили, ну ладно. Потім накриємо. Все. Підходить темна ніч. А це що значить? А це значить, що всі бувайте здорові. І до побачення. Циліндри я помастив солідолом. А?